Ви дивитесь новини Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова. Спільна молитва за Україну без сиріт. У суботу, 9 листопада, у місійному центрі «Синергія» в Одесі пастори різних конфесій звершили молитву за сиріт і людей, які опікуються ними. Гості та учасники послухали свідоцтва, звернення, виступи музикантів, волонтерів, політиків і пасторів. Ведуча заходу Вікторія Малова розповіла.
Вітаю студія, вітаю глядачі. Цього року нам вдалося, незважаючи на військові дії, провести молитву за сиріт, яка 13 років поспіль щорічно проводиться на території України за ініціативи Альянсу «Україна без сиріт». В цьому році в Одесі ініціатором такої події був благодійний фонд «Спадщина», який опікується дітьми-сиротами та дітьми з сімей СЖО. Тому така подія для нас дуже була важлива, і ми доклали зусиль максимально, щоб можна було зібрати людей, які можуть поділитися своїм досвідом, або можуть просто проникнутися цією темою, бо вже цікавилися нею попередньо, або просто звершити молитву, бо відчувають в собі силу, щоб підтримати інших у цій темі. Ми зібрали на території приміщення церкви Synergy Church на стадіоні Чорноморець близько 30 людей, які добровільно і за особистими запрошеннями були тут в суботу вранці. Ми влаштували фуршет, поспілкувалися, провели кілька інтерв'ю з людьми, які мали досвід сирітства у дитинстві або стали опікунами такої дитини і зараз є сім'єю повноцінною. Тож захід пройшов чарівно, чудово, надихаюче. Була присутня група прославлення, яка провела тут хвалу і залучила до неї всіх присутніх. Це був така зустріч і така подія, яка дала поштовх, можливо, для майбутніх дій зі сторони цих українців і одеситів, які вже думають про те, як вони можуть бути корисними у життях дітей-сиріт. Або на перспективу допомогти сім'ям СЖО для того, щоб їх діти не стали сиротами.
Служителі різних конфесій закликали до молитов за дітей полеглих військовослужбовців, за дітей, які увійшли в нові сім'ї, за родини, які перебувають на межі позбавлення батьківських прав, а також щоб більше сімей наважилося на усиновлення.
У домі молитви ювілей 30 років та поставлення нових служителів.
Святий, і творіння спів, святий, славиться земля, святий.
17 листопада в Одесі у церкві Дім молитви, де пастор Едуард Гукасов, урочисто відсвяткували 30-річчя служіння помісної громади. Урочисто поставили на служіння пастора та диякона. Зібрання привітав пастор Володимир Зибкін, Перша Одеська церква, котрий багато працював під час заснування церкви, яка тоді називалася Голгофа.
Тоже листопада, так как и теперь на нашей родной земле.
Пастор Олександр Логвіненко у відеозверненні з Канади показав відеокадри перших зібрань.
Пусть
То не проворным достается успешный бег и не храбрым.
Про розбудову церкви та Божі благословення розповіли почесні гості В'ячеслав Круг, Павло Гурян.
Служили молоддю завжди дружно жили нашими церквами.
Церкву привітали пастори Віктор Гончар та Ігор Кучер.
Любит свою церковь и заботится. Я благодарю Бога за то, что можем вместе трудиться.
Представник керівництва Київського району Одеси, пастор-капелан Ігор Юсенков, голова Одеського обласного об'єднання пастор Олександр Димов.
До церкви так велично. Він зауважує, знаєте, після того, як ми почали. Хай Господь благословить і підкріпить.
Він благословив церкву і подарував пам'ятне свідоцтво з біблійною обітницею: «На скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її».
Вітаю. І ще на пам'ять книга.
Світло життя переможе темряву. 17 листопада в церкві «Світло життя», що в Одесі на Таїрова, місіонера Артема Бабенцова посвячено на пасторське служіння. Молитву з покладанням рук звершили пастори В'ячеслав Щербаков, Церква Воскресіння, з якої Артема благословили на місіонерське служіння, Руслан Шеринга, голова комітету організації нових церков і благовістя, Олександр Димов, голова обласного об'єднання церков. Артему в житті та служінні допомагає дружина Алла, яка займається в церкві дитячим служінням, проводить зустрічі з жінками. Для громади, де більшість відвідувачів не знають традиції церковного життя, це було цікавою подією. У Балтському домі Євангелія рукопокладено пастора. 24 листопада в Балтському домі Євангелія диякона Сергія Рошиора посвячено на пастора. Молитву звершили голова Одеського обласного об'єднання пастор Олександр Димов і відповідальний за район пастор Олександр Якименко. Сергій Рошиор увірував і прийняв водне хрещення в Южному. Згодом був дияконом в церкві Ананьєва, а з 22-го року присвятив себе місіонерському служінню в Балті.
Він каже, ви знаєте дім Стефанів, що службі святим присвятились вони. Дружина пастора, вона завжди в служінні зі своїм чоловіком. Дружина пастора не стає пасторшею, але залишається дружиною і стає дружиною служителя.
В житті та служінні Сергію допомагає його дружина Тетяна, яка веде музичне служіння, багато допомагає в проведенні таборів і дитячому служінні.
У Бобрику Першому рукопокладено пастора. 24 листопада в церкві ЄХБ у Бобрику Першому, що в Подільському районі, відповідального за церкву брата Андрія Станчева посвячено на пастора. Молитву з покладанням рук звершили пастори Олександр Димов, голова обласного об'єднання, Олександр Якименко, відповідальний за район, і Леонід Кістол. Андрій Станчев у 2001 році за покликом переїхав місіонером у Бобрик Перший для проповіді та розбудови церкви. У житті і служінні Андрію Дмитровичу допомагає дружина Людмила, яка займається з дітьми та підлітками та бере участь у проведенні таборів. Разом Андрій та Людмила виховали 4 дітей. Християнське спілкування потішає серця. 26 жовтня в церкві села Міжлиманське, де пастор Віктор Кістол, місцеві служителі зібрали жінок, чиї родичі загинули на війні. У неформальному спілкуванні разом співали християнські пісні, говорили на болючі теми. Пастор-капелан Валерій Зленський запросив на зустріч мешканців села. На складні запитання відповідав християнський психолог Роман Щетинін. Музичну частину запропонували автор-виконавець Юрій та Валентина Тарбанчуки. Креативна панорама для молоді. У другій Одеській церкві, де пастор Віктор Гончар, впроваджено креативний підхід для молодіжного спілкування та навчання. Брати проводять інтерактивну програму зустрічі для молоді «Панорама. Бог діючий». Пастор Анатолій Бондаренко поділився. Команда організаторів – це В'ячеслав Герасимчук, Владислав Бондаренко, Олександр Кирилов і Анатолій Бондаренко – розробила курс на 12 зустрічей із молоді. Програма містить розповіді, відео, наочні матеріали, дискусії та багато інклюзивного, активності учасників, спілкування, ласощі, молодіжні іміджеві речі. Викладачі наочно демонструють молоді, як Бог діяв у житті людства та Ізраїлю, та як сьогодні він діє в житті віруючих. Допомагаємо побачити багато паралелей і принципів і зробити висновки. Ми подаємо огляд біблійної історії, вказуємо на Бога як автора історії, котрий реалізує спокутний задум, незважаючи на опір грішників і сатани. За онлайн-реєстрацією у жовтні ми набрали групу та розпочали навчання, розробили та надрукували для кожного робочі зошити. Зараз навчається група віком 14-18 років. Наступна буде для хлопців і дівчат 18+ років. Жінки у Божому дизайні в Чорноморську. Церква Воскресіння, де пастор В'ячеслав Щербаков, має багато дочірніх церков. Віруючі зі споріднених церков регулярно між собою спілкуються. 16 листопада сестри з церков регіону провели зустріч у Чорноморську. Понад 70 жінок з Овідіополя, Санжійки, Великодолинського, Барабою та Чорноморська зібралися навколо теми «Жінка в Божому дизайні».
Сестри з кожної церкви ділилися настановами, свідченнями, співами та віршами. Гурт прославлення з Чорноморська забезпечував музичне поклоніння. Сестра Оксана Щербакова розповіла: сьогодні більшість відвідувачів церкви є жінки, і на них покладено величезне завдання служити в громаді. Це годувати безхатченків, малозабезпечених, дітей і переселенців, відвідувати лікарні, будинки для літніх людей. Від нашої церкви ми відкрили ще одну дочірню церкву в Одесі – «Світло життя». Кожна церква в нашому регіоні займається служінням. У селах, де раніше було по 10 членів, сьогодні відвідує зібрання до 70 людей. Тому такі спілкування надихають сестер і мотивують йти далі та служити людям. І цим служінням ми прославляємо Господа. Ще п'ятеро хрещених в Одесі. У суботу, 16 листопада, дві одеські церкви не стали чекати літа і звершили водне хрещення. 5 братів і сестер охрестив пастор Руслан Шеринга. Троє з Одеської біблійної церкви, а ще двоє з Дому молитви для всіх народів. Руслан Анатолійович розповів, що Божа любов, благодать і істина змінюють життя, і ми бачимо, як його царство зростає. Хрещення 5 нових братів і сестер – це свідчення того, як Господь додає спасених до церкви.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Незважаючи на ті обставини, які сьогодні є в нашій країні, ми радіємо, коли бачимо, як Господь додає спасених до церкви. І декілька днів назад ми мали чудову подію – це хрещення 5 братів та сестер, які навернулись до Господа. Хрещення відбувалось в Одеській біблійній церкві, і також хрещення приймали двоє людей з Діму молитви для всіх народів. Ми сьогодні можемо бачити, можемо відчувати Господню дію, і ми переконані в тому, що темрява, вона не здолає світло, і світло завжди переможе темряву.
Нагадуємо, що ОБЦ потребує посилених молитов. Це нова церква, пастора якої, Сергія Ковлака, у квітні мобілізували. Зараз опікування громадою звершує команда братів ОНЦ. Служіння ув'язненим планує краще майбутнє. 16 листопада актив служіння ув'язненим, де відповідальний пастор Ігор Юсенков, мав нараду в офісі об'єднання. Присутні брати звершили молитви, оновили бачення, плани та проаналізували служіння в поточному році. На зустрічі була присутня більшість команди. Зробили загальний огляд служіння. Відповідальні звітували окремо про служіння у 14-й колонії, роботу серед ув'язнених жінок, неповнолітніх у СІЗО. Обговорили деякі плани на майбутнє. Голова об'єднання, пастор Олександр Димов, благословив братів на подальше служіння і дав корисні поради й настанови з Божого Слова.
Ви дивитесь новини Одеса Баптист Інфо. Ставте лайки цьому відео, поширюйте добрим людям, підписуйтесь на канал та залишайтеся з нами.